Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Щось трошки у нас залишається поза увагою наш ОРІОН. Це у нас RF 404 PRO. Трактор на 40 кінських сил, але дуже важкий. І зверніть увагу на мости. Мости здоровенні в нього, трактор більше 2 тонн. Рівна повністю підлога, підвісний педальний узіл, бокова куліса, реверс біля руля. Просто получается огроменні 12,4 на 28 колеса, примусова гідравліка і ось така здоровенна коробка. За мости я вообще мовчу. Примусова гідравліка, дві пари гідровиходів. Трактор реально дуже потужний. Прямо, ну, я б не сказав, що це сороковка, він більше тягне на 50-ку. І все-таки він ну, здоровий. Ось поряд стоїть сороковочка така ж, вона менше набагато. По вартості 9950. Героїв Крут 15, місто Суми. Приїхали, протестували і забрали.